Від Вірменського нагір'я на півночі до Перської затоки тягнеться величезна територія, яку стародавні греки називали Месопотамією. В перекладі з давньогрецької слово Месопотамія означає земля між річками або межиріччя чи дворіччя. І дійсно, Месопотамія розташована між двома великими річками – Тигром і Євфратом. Річки Євфрат і Тигр беруть початок на Вірменському нагір'ї та впадають в Перську затоку. В давні часи природа тут була досить суворою. Вітри, що дмуть з Перської затоки, піднімали рівень води в річках, і вони широко розливались. На півночі Месопотамії взимку йшов сніг, а навесні та влітку дощі. Але на півдні було сухо і дуже спекотно. Температура досягала п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Пониззя Тигру і Євфрату були сильно заболочені. Припливи з Перської затоки приносили сюди гірко-солону воду. І все ж люди оселялися тут з давніх пір. Родючі ґрунти по берегах давали життя та процвітання першим жителям Дворіччя, які займалися землеробством. На величезних полях вирощували ячмінь і просо, на городах садили цибулю, часник, огірки, гарбуз, квасолю й горох. У квітучих садах щорічно збирали багаті врожаї яблук, фініків та винограду. Поряд із землеробством стародавні жителі Месопотамії ловили рибу та полювали. В степах було багато дичини – дикі бики, осли, свині, газелі, зайці, страуси. Давні племена землеробів Дворіччя об'єднувалися для спільного будівництва укріплених поселень. Згодом ці поселення перетворилися в міста, центри невеликих держав. Так, більше п'яти тисяч років тому в пониззі Тигру і Євфрату древній народ шумери утворив першу державу в Месопотамії. В перекладі зі стародавньої мови слово «шумери» означає «чорноголові». З цим народом пов'язана одна із загадок історії стародавнього світу. Невідомо, звідки шумери прийшли в ці землі. Для їхньої мови досі не знайдене пряме рідство із сучасними. В збережених образах цих людей можна помітити, що в них були неправдоподібно правильні овальні обличчя з великими очима. Існувала навіть версія, що це прибульці з інших світів. І чоловіки, і жінки носили спідниці з тканини, вовняної пряжі або листя. Чоловіки голили голови, а жінки носили красиві головні убори або накидки. Шумери будували канали, за допомогою яких осушували ділянки, затоплені під час розливу річок. Вони зберігали воду у водосховищах і зрошували нею поля під час посухи.
Оскільки в південному дворіччі не було ані гір, ані лісів, шумери не вміли будувати будівлі з каменю й дерева. Свої храми й будинки вони будували з глиняної цегли. Палива в Месопотамії також було дуже мало, тому глиняну цеглу не обпалювали на багаттях або в печах, а спочатку сушили на сонці. Необпалена цегла легко розсипалася, а отже, щоб зробити оборонний мур міцним, його будували настільки товстим, що нею могла вільно проїхати колісниця. Найбільшими та могутніми містами-державами Шумеру були Ур та Урук. Спочатку містами правили верховні жерці, а потім царі. Шумерські правителі засновували династії. Царя називали великою людиною. Правителі міст держав видавали закони, що стосувались різних сторін життя. Це були перші закони в історії людства. Вони проголошували, що цар є виконавцем волі верховного бога міста держави. На царській службі перебували численні помічники, які виконували його розпорядження. Кожне місто-держава мало свою скарбницю, що була в розпорядженні правителя. Часто міста воювали між собою, тому царі створювали сильні армії. Під час воєн розширювались кордони міст-держав, декілька міст могли бути об'єднані під владою одного царя. Прагнучи до слави й багатства, царі міст держав підкорювали сусідні поселення, захоплені цінності поповнювали царську скарбницю. Військову здобич ділили між собою близькі воїни царя та знатні чиновники, а найцінніші дари підносили храмам богів. Щоб розподілити майно, люди складали його опис. Їм треба було визначати, кому, скільки й що належало, а так як вони ще не вміли ні писати, ні рахувати, були придумані спеціальні знаки-малюнки або піктограми. Спочатку малювали зображення тварин або предметів, які доводилось рахувати. Малюнки виводили на вологих глиняних табличках за допомогою загострених паличок. Зображення були спрощеними. Поступово вони ще більше спростилися і стали настільки умовними, що перетворились на знаки. Пізніше люди зрозуміли, що знаком можна позначати не тільки предмет або тварину, але й окреме слово, склад або навіть звук. За допомогою таких знаків можна навіть виразити складні поняття, записувати різні відомості, розповіді про минуле, закони. Оскільки шумерські знаки видавлювалися паличкою на глині, вони були схожі на невеликі клинці. Запис являла собою складне поєднання таких клинових знаків. Така писемність називається клинописом.
Спочатку знаки шумерської писемності розташовувалися вертикально зверху вниз. Потім писці почали їх вишикувати горизонтально, що значно прискорило процес нанесення знаків на сиру глину. Якщо табличку використовували один раз, її просто просушували на сонці. А якщо нею користувались неодноразово, а згодом хотіли передати в бібліотеку, то її обпалювали в спеціальних печах. Одні з перших глиняних книг були виготовлені на початку третього тисячоліття до нашої ери, але навіть сьогодні багато з них виглядає так, ніби вони були зроблені недавно, оскільки обпалена глина є досить міцним матеріалом. Вчені вважають, що геніальним винаходом клинопису треба завдячити шумерських храмових жерців. Уже найдавніші відомі тексти говорять про те, що жерці робили докладні описи предметів храмового господарства або дарів, призначених для божества. Крім того, вони записували результати своїх наукових спостережень. В давнину жерці були посередниками між людьми та богами. В Месопотамії тільки жерцям дозволялося підніматись на вершину храму, спілкуватися з богами та спостерігати за рухом небесних тіл. Стародавні жерці дворіччя багато років займалися астрономічними спостереженнями. Вони склали власний календар, вміли обчислювати терміни місячних і сонячних затемнень, запропонували розділити день на дванадцять частин. Вважалося, що жерці по зірках могли й передбачити долю. Саме вони розділили зоряне небо на сузір'я та ввели знаки зодіаку. Вчені жерці вважали число шістдесят священним, тому всі свої винаходи вони пов'язували з цією величиною. Вони винайшли хвилину довжиною в шістдесят секунд та годину довжиною в шістдесят хвилин. Також сьогодні, слідуючи їх відкриттям, ми й досі ділимо коло на триста шістдесят градусів. Однак основним заняттям жерців було служіння богам. Головною будівлею будь-якого міста держави в стародавній Месопотамії був храм. Він був побудований у вигляді ступінчастої вежі, уступи якої піднімались в небо. Кожен храм-вежа, або як його називали шумери зіккурат, був присвячений одному з богів, шанованих ними. В одному місті це був, наприклад, бог сонця Шамаш. Його жителі давнього дворіччя вважали джерелом світла і життя, а також богом справедливості. Вважалося, що його промені висвітлюють людині все зло. Покровителем міста Ур був бог місяця Сін. Його символом давні жителі Межиріччя вважали півмісяць, адже саме він був пов'язаний з вимірюванням часу.
Особливо шумери шанували бога води Еа. Люди вірили, що саме він затоплював поля, роблячи їх багатими і родючими, щоб нагодувати хлібом людей. А щоб рік був врожайним, землероби зверталися з молитвами до богині родючості Іштар. Вона була сестрою бога сонця Шамаша і дочкою бога місяця Сіна. Її символом була зірка в колі. Також вона була й богинею війни, тому її часто зображували сидячою на леві. Але при цьому Іштар вважалася милосердною матір'ю, що заступається за людей перед богами. В різних містах Месопотамії її шанували під різними іменами. Шумери розчинились в наступних народах, що населили Близький Схід, але їх висока культура відіграла велику роль в їх розвитку.